І так, друзі, мобілізацію та воєнний стан продовжено з 10 листопада 2024 року по 7 лютого 2025 року. Тобто запровадження воєнного стану території України дає можливість заборонити чоловікам виїжджати за кордон, а також дає можливість мобілізувати чоловіків віком від 25 до 60 років. Зрозуміло, там є виключення, але про них потім. У законі України про правовий режим воєнного стану немає жодних обмежень щодо кількості продовжень воєнного стану. Тому, зрозуміло, поки йде загроза для нашої території України, то, зрозуміло, воєнний стан може бути продовжено нескінченну кількість разів. Але зрозуміло, що під час воєнного стану є певна кількість порушень людських прав, і про них сьогодні поговоримо. Поговоримо про те, що забороняється і що є непорушним під час воєнного стану. І так, друзі, в період воєнного стану забороняється. Перше – це зміна Конституції України, проведення будь-яких виборів. Відносно даної теми дуже багато спорів, чому не можуть провести вибори президента України та переобрати Верховну Раду. От вам, в принципі, пряма відповідь. Наступне – проведення всеукраїнських та місцевих референдумів. Це те, про що постійно говорять, що потрібно зібрати референдум відносно того, чи можна там укладати якісь мирні договори з РФ, чи не можна. Ось вам також є відповідь. Наступне – проведення страйків, масових зібрань та акцій, але в даному питанні також є певні виключення. В період воєнного стану, відповідно, є певні обмеження конституційних прав, свобод громадян України. І ці статті вони передбачають з 30 по 34, з 38, 39, 41 по 44 та 53 стаття Конституції України. Кому цікаво, подивіться, оскільки там є дуже багато цікавого. Наступне, водночас не можуть бути обмежені права і свободи людини, які передбачені статтями Конституції України. Ці підстави я вам зараз розповім. І так, друзі, не може бути жодних обмежень відносно раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Тобто це ключове те, що не може порушуватися. Наступне, громадяни України не можуть бути позбавлені громадянства і права змінити громадянство, не може бути вигнані за межі України або виданий іншій державі. Тобто дуже багато питань відносно того, щоб позбавитися українського громадянства. От вам також є відповідь, оскільки президент України досить рідко підписує саме укази президента про позбавлення українського громадянства. Наступне – право на життя, право на повагу до гідності, право на свободу та особисту недоторканність. Наступне – це не може порушуватися право направляти індивідуальні або колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади та місцевого самоврядування. Тобто це всі органи державної влади, в тому числі і відповідно ТЦК та СП.
Право на житло, право на шлюб і рівні права та обов'язки в шлюбі і сім'ях. Також хочу наголосити, що немає жодних обмежень відносно вікової категорії, тобто можна одружуватися хоч там 25 і 60, тобто повинні це також розуміти. Конституція це не забороняє. Рівність дітей у своїх правах, незалежно від походження, а також від того, народжені вони в шлюбі або поза ним. На захист прав і свобод у суді і право звертатися за захистом своїх прав до омбудсмена. Наступне – це на відшкодування коштам держави або органів місцевого самоврядування матеріальної і моральної шкоди за подібними незаконними рішеннями органів державної влади. Наступне право знати свої права і обов'язки, для чого, в принципі, і є даний YouTube канал, щоб ви все-таки знали більше прав і знали, як себе захистити. Наступне – не виконувати явно злочинні розпорядження або накази і не притягуватися двічі до юридичної відповідальності одного виду за одне і те ж правопорушення. Зрозуміло, що також є презумпція невинуватості, це все більше стосується саме кримінальної відповідальності, і право на захист, відмову свідчити або давати пояснення відносно себе, членів сім'ї або близьких її родичів. Незважаючи на те, чи діє в Україні воєнний стан, чи він вже був завершений, ваші права та інтереси захищаються Конституцією України. У даному відеоролику я вам розповів, які ключові ваші права є недоторкані і захищаються чинним законодавством України. У разі, якщо ваше якесь одне із прав порушується, ви завжди можете звернутися за телефон, який бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу у вирішенні того чи іншого питання. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд. Якщо виникають якісь питання, пишіть завжди в коментарях, і я з радістю дам на нього відповідь. Ну і не забуваємо, звісно, ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!